В Україні стартувало навчання особистих помічників ветеранів. Проєкт експериментальний. Його Міністерство у справах ветеранів запроваджує у чотирьох областях – Львівській, Дніпропетровській, Миколаївській та Вінницькій. У двох останніх вже сформували перші пробні групи. Тож хто вони, майбутні помічники ветеранів, чим займатимуться на нових робочих місцях? Дивіться далі.
Я три місяці на колясці був. У мене з другої ноги теж литку відірвало. Це вже кричали двохсотий. Але дякувати медикам, які спасли моє життя.
У мирному житті вчитель праці. Зараз демобілізований боєць. Олександр Марков впевнено крокує на протезі. Поранення отримав рік тому поблизу Авдіївки. Тепер готовий освоїти ще одну професію – особистого помічника ветерана.
Багато хлопців, вони, в них такий стан, що вони, значить, на грані. Вони впадають в депресію, вони вже нікому не потрібні, вони, ну, там різні поранення бувають.
На таку ж посаду претендує й шістдесятип'ятирічний Олександр Шевченко. Тільки-но вийшов зі співбесіди. Більше двадцяти років відслужив у Збройних силах. Боронив Донеччину ще з АТО.
Бачив патріотів, які хлопці прийшли захищати нашу державу, от, нашу незалежність. Але багато питань хлопців не, не вистачає освіти, не вистачає знань, не вистачає досвіду роботи.
Допомогти військовим повернутися з фронту до цивільного життя якомога комфортніше і швидше – ось головна задача помічників ветеранів. Вони супроводжуватимуть їх на реабілітації, допоможуть оформити пільги, грошові виплати і знайти роботу.
На посаду помічника ветерана має податися або людина, яка є сама ветераном війни, або члени ветерана війни, члени сім'ї ветерана війни, а також члени сімей загиблих, померлих наших воїнів.
Це теж робота з нарахуванням стажу і зарплатою з держбюджету. Окрім Вінниці, відбір кандидатів стартував ще у трьох областях – Львівській, Дніпропетровській та Миколаївській. Навчання триватиме три тижні. двадцять чотири помічники ветеранів вже сідатимуть за парти у Вінниці, ще зо три десятка у Миколаєві. Це поки найбільша група в Україні. Навчає їх Віктор Мойсеєв. Після фронту він самостійно пройшов шлях усіма інстанціями. Було непросто, тож хоче, щоб побратимам було кому допомогти.
Я як військовий знаю свої завдання виконувати там. В, в даній сфері я не, не розумію. І потрібна людина, чи орган, чи людина, яка тобі скаже, у тебе є такі пільги, у тебе такі можливості.
У кожного помічника після навчання буде до сотні підопічних. До роботи перші випускники стануть вже восени. Кандидатів нині більше трьох сотень. Та набір ще триває, а згодом програму планують розширити на всю Україну.
Після повної перемоги над Російською Федерацією категорія ветеранів війни збільшиться десь до полутора мільйона.
Консультуватимуть помічники і родини загиблих захисників. Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.